Сьогодні в Інституті медсестринства Житомирщини проводиться дуже цікавий захід в рамках програми дружини президента Олени Зеленської «Ти як?» За сприяння благодійної організації «Альянс стійкості», за підтримки Житомирської обласної військової адміністрації «Як плекати стійкість в умовах війни». Тренінг проводить відомий науковець Інке Хансен, яка з дві тисячі шістнадцятого року працює на території України і до цього допомагала жителям, які потерпають від війни на Луганщині, а також Донеччині. І сьогодні дуже радо прийняла наше запрошення і приїхала до нас допомогти нашим людям плекати стресостійкість.